Час впливає на дні та події, тисне, диктує формати та стилі.
Вітаємо національний проект «Відкритий світ» в стінах найбільшої, найкращої школи Кагарлицького району.
Ми учні
Кагарлицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів
номер три.
Ми є базовою школою в районі.
Ми є опорним навчальним закладом з інклюзивного навчання.
Завдяки міцним знанням, які дають нам наші вчителі, ми перемагаємо в обласних та районних олімпіадах.
Працюємо та отримуємо хороші результати в Малій академії наук.
Другий рік поспіль на базі тільки нашої Кагарлицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три функціонує національно-педагогічний проєкт «Інтелект України», за допомогою якого можна розвивати обдарованості учнів. Наш педагогічний колектив працює над науково-методичною проблемою шляхів вдосконалення навчально-виховного процесу через запровадження інформаційно-комунікаційних технологій. А для цього необхідно новітні технології. Саме через це ми хочемо бути в цьому проєкті.
Ми живемо змістовно та сучасно.
Функціонують різноманітні гуртки.
Нас п'ятсот сорок п'ять.
Але тільки один комп'ютерний клас.
У нас сорок чотири навчальні кабінети.
Але тільки сім технічно оснащені.
Тому для того, щоб бути ще креативнішими та йти в ногу з часом,
ми хочемо бути в національному проєкті «Відкритий світ».
Порозі великого дива буде Вкраїна сильна й щаслива. Час міняти всі погляди нині, доля дає нам ще один шанс. Люди ми вільні та амбіційні, завтра країни залежить від нас. Хто, якщо не ми, сила покоління, хто, якщо не ми, учнівське управління, хто, якщо не ми, прорив десятиліття, хто, якщо не ми, на роки і століття, хто, якщо не ми, єдина я команда, хто, якщо не ми, науки пропаганда, хто, якщо не ми, піднімем із руїни, хто, якщо не ми, майбутнє України. Штилю не чекаємо в епіцентрі стихії, ми батьківщини, доньки, сини, ми добре знаємо історію країни, цю історію робимо ми. Впевнено, сміливо, зухвало, логічно, спільні І цілі одні. Легко не буде, і це безперечно. Успіх сміхнеться тобі і мені. Хто, якщо не ми, сила покоління, хто, якщо не ми, учнівське управління, хто, якщо не ми, прорив десятиліття. Хто, якщо